Порошенко підтримав Зеленського у боротьбі з НАБУ. Що насправді відбувається? Для початку нагадаю, що НАБУ було створено на вимогу Міжнародного валютного фонду у 2015 році для боротьби з корупцією, і іноземні організації тримають вплив на цю структуру через відбір працівників. Що ж відбулося? Зеленський спробував відібрати ці повноваження і отримав критику від Заходу і протести. І зверніть увагу, проти закону, що урізає права НАБУ, не голосував опонент Зеленського, колишній президент Порошенко. Він і більша частина його «Європейської солідарності» утрималися від голосування. Нагадаю, у 2018 році Порошенко також хотів урізати права НАБУ. Він тоді казав, цитую: «НАБУ не виправдало очікувань і цю структуру потрібно перезавантажити». Якщо об'єктивно, то жодній суверенній державі не дуже приємно, коли твої правоохоронні органи контролюють ззовні. Уявіть, наприклад, якби американське ЦРУ контролювала Куба чи Венесуела. Зрозуміло, що Сполучені Штати ніколи б на таке не погодились. Інше питання, що у нас як Зеленський, так і Порошенко знають, що такі незалежні правоохоронні органи, як НАБУ, рано чи пізно доберуться до схем їхніх друзів і родичів. Тому для них обох НАБУ – це як кістка в горлі.